Вітаю, друзі! Сьогодні приїхала ще одна посилочка з тему, але перш ніж її розпакувати, хочу запропонувати вам прийняти участь в невеличкому розіграші. Умови розіграшу доволі прості. Ти залишаєш коментар під відео з товаром, який би ти хотів отримати. Я замовляю цей товар, роблю на нього огляд, після чого відправляю цей товар тій людині, яка залишила коментар. Також в коментарі додайте для зв'язку Instagram або Telegram, як вам зручніше. Також буду дуже вдячний, якщо підтримаєш дане відео лайком і підпишешся на мій канал. А зараз розпакуємо все ж таки цю посилочку, побачимо, що тут нам приїхало. Так, тут ми бачимо ось велику коробочку. Її залишимо на потім. Так, це одяг і тут якісь маленькі коробочки. Це відкидаємо в сторону. Так, перше це в нас мікро USB кабель. Так. Не знаю, що за нього сказати. Виглядає такий дуже масивний матеріал. Я розраховував, що буде типу силіконовий якийсь, але ні, це якась резина чи щось, ну він такий жорсткуватий трішки. В роботі не знаю, як буде працювати. Ампераж тут не пам'ятаю, але напевно на 6 ампер цей кабель. Так, в сторону. Інший це Type-C шнур. Також думав, що він буде силіконовий, але він також такий жорсткуватий. Не знаю, наче як з якоїсь Аврори кабель. В принципі, нічого не можу за нього сказати. Лише пам'ятаю, що також там 7 чи 8 ампер, напевно, він був, можливо, навіть 6. Тут далі в нас йде. Так, це відрізні круги на болгарку. Не знаю, ну, круги й круги. По якості нічого не можу сказати. Вже коли ними щось буду робити, після того зможу сказати, що по якості цих кругів. Так, тут у нас, я так розумію, дві футболки має бути. Відкриваємо першу. Перша футболка з таким принтом. Ну, принт на дотик такий. Таке відчуття, начебто він після першого прання відвалиться. Але не знаю, побачимо.
В принципі, я ношу розмір L, але цю футболку замовляв начебто XL розмір. Що тут вказано? А ні, тут вказано L розмір, і я ношу L, в принципі, мій розмір. Сам матеріал на дотик такий не дуже приємний, такий дуже слизький якийсь. Не знаю, не дуже подобається мені ця футболка. Зараз переглянемо іншу, але я думаю, що тут буде аналогічна історія з цією. А ні, хоча ні, тут вже в цій футболці матеріал приємніший. Ця футболка 2XL, але я начебто замовляв XL. Так, я замовляв XL, але мені поклали 2XL. Але по факту вона по розміру така, як і ось ця, яка в нас в розмірі L. По факту вони однакові по розміру. На цій ось такий принт, але тут приємніший матеріал до тіла. І ця така якась більш тепла чи що, якась плотна. Ну, матеріал тут кращий явно. В цій футболці матеріал мені подобається більше, ніж в оцій. Так, і останній у нас коробочка роздавлена трішки. Так, потрібен ніж. Так, взяв ножа. Зараз розпакуємо, переглянемо, що в нас тут. Так. А тут в нас ось такий вихлоп. Нагадаю, я збираю собі байк. І саме для того байку мені потрібен цей вихлоп. Ну, всередині там вихлоп пустий, немає нічого, ніякої скловати, нічого. Гадаю, що він буде дуже гучним. Потрібно буде його трішки допрацювати, але сам матеріал доволі непоганий. Товщина тут я не скажу яка, але відчувається, що він не прям якийсь там тоненький. В принципі, непоганий. Це кріплення регулюється, в принципі, можна виставити так, як захочеться. Тут також є Проставки ось ці під різні діаметри. Наприклад, якщо вам потрібен більший діаметр, ви забираєте там дві проставки, залишаєте лише одну, або ж навіть ставите ось так. Якщо у вас менший діаметр труби, то ви залишаєте всі три ці проставочки і з ними збираєте цей вихлоп. Вставляєте їх сюди і сюди вже свою трубу і затягуєте цим хомутом. В принципі, вихлопом я задоволений, якість мені подобається, він доволі міцний. Але єдине, що потрібно буде допрацювати, відкрутити ось цю частину і забити там скловатою, щоб він був не такий гучний, бо там нічого немає, ніякої набивки, і він буде дуже гучний. І такий буде дзвенящий, не дуже мені подобається. Так, висновок. Вихлоп. Вихлоп однозначно я б замовив би собі ще. Вихлоп дуже кайфовий. Прям рекомендую. Якщо хтось задумувався над тим, щоб купити цей вихлоп, рекомендую однозначно. Класний вихлоп. Футболки. Ось ця подобається мені. В принципі, все кайфово. Таку б я замовив би ще раз собі матеріал. Ця футболка не дуже мені подобається. Сам матеріал, він такий слизький, неприємний на дотик. Ну і цей принт також він такий слизький і здається таке, начебто він відвалиться при першому ж пранні. Ну, відрізні круги. Я думаю, самі звичайні відрізні круги будуть різати, як і всі інші. Ну і ці провода, не знаю. Звичайні авроровські провода, що за них ще сказати. Я думаю, що функцію свою вони будуть виконувати, але скільки часу вони прослужать, невідомо. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Також не забувайте, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, що ви можете вказати в коментарях товар, який би ви хотіли замовити для себе і отримати його абсолютно безкоштовно. Всім дякую за перегляд.